Вітаю вас на каналі Ельфа, мене звуть Катя, і давайте я також підведу підсумки півріччя 2024 року. Насправді я не думала знімати це відео, але зараз, так як я зняла покупки, мені хочеться, ви побачите їх наступними, напевне, не знаю, можливо, ні, можливо, те, коротше, подивлюсь по натхненню, яке мені захочеться змонтувати перше відео. Я вирішила, що також хочу розповісти вам про свої підсумки півріччя, адже вони хоч і були такі, знаєте, в мене нудненькі, от вони не були дуже насиченими, ці півріччя, це півріччя, але все ж таки хочеться про це поговорити і для себе навіть поставити якусь крапку в тому, що ось півроку пройшло, ми рухаємося далі. В мене відчинене вікно, в мене скрипить стілець, все як завжди, машини кричать, собаки гавкають. От, і я беру свій блокнотик, як завжди, і ми дивимося, що ж там такого цікавого є. Це, до речі, якщо ви не знаєте, мій блокнотик від сумної вівці, ось такий з резиночкою, на який я ще наліпила ось таку милу наліпочку. Не дуже підходить під космос, коротше, мені так подобається. І тут я записую усі свої прочитані книги. Також я тут відмічаю, за які роки я скільки прочитала, от, що в мене вразило, розчарувало і так далі. І от таким чином я це все оформляю. От. Перше, це в нас книга по порядку, друге, це в нас книга по порядку, це за рік, друге, це книга по порядку за місяць, і далі дата, мені так комфортніше. От, і якраз таки оціночка, скільки я ставлю. В принципі, я вже неодноразово розповідала вам про свій блокнотик, він мені дуже подобається, це єдина річ, яку я веду зараз. Якщо не враховувати ще блокнот покупок, де я просто пишу нумерацію, книгу та ціну, ціну я не завжди пишу. От просто таким чином я бачу, що мені показувати в покупках, що мені показувати, власне, в прочитаному. Так, також я відмічаю, про які книги говорила, адже дуже багато забувається, от, і це, в принципі, нормально, адже одні книги витісняють інші. Свій блокнот мої надзвичайні 5 років я зараз закинула, щось мені не хочеться його вести, якось я все тримаю в собі. І це, в принципі, пов'язано з тим, чому не виходить так часто відео, як я би того хотіла. Найважливіше та, що я взагалі замітила за собою, зараз я абсолютно не женусь за цифрами. Якщо я раніше говорила, що я не женусь за цифрами, але я читала 10 книг за місяць, для мене це просто було дуже-дуже багато. Зараз я от читаю 2-3 книги в місяць, і мені так найкомфортніше. Звісно ж, з тією кількістю бібліотеки, яка в мене зараз є, з тією кількістю книг, яку я купляю, Це мало. От, але зважаючи на те, що надалі в Україні буде ситуація лише погіршуватися в плані, що зарплати в нас залишаються на місці, прожитковий мінімум у нас, звісно, росте, але, звісно ж, і ростуть ціни. От, і хочеться також відзначити те, що будуть рости ціни на книжки. Звісно, вчора ми всі це побачили, для вас це вже декілька тижнів, напевне, що ціни будуть на книги рости на 25-30%. І, звісно, це те, що отака кількість в мене є книг в бібліотеці, вона і буде мене рятувати. Мене важливо підійти до книжок, підійти до стелажів і одразу якось почати вибирати з того, що я хочу прочитати. Адже для мене важливо, щоб в мене було декілька жанрів вільних, непрочитаних, от, і щоб було декілька книг. Звісно ж, я порівняла попередній рік та теперішній рік. І от якраз таки в мене за травень, щоб ви розуміли, це, напевне, так, травень – це в мене саме той місяць переломний, коли я почала читати просто тоді, коли мені виходить, коли я маю можливість. От, і я прочитала за цей місяць лише дві книжечки. Це був «Маленький друг» та «Пляжне чтиво». І, звісно ж, це абсолютно дві полярні історії, адже наскільки мені не сподобався «Маленький друг», я, до речі, знімала на нього читацький щоденник, якщо вам це корисно, цікаво, прошу, переглядайте. І також «Пляжне чтиво» мені дуже сподобалось. Тобто від «Маленького друга» я очікувала просто вау, адже це Донна Тарт, мені сподобалась його книга, її книга «Щиголь». От, а від «Пляжного чтива» я абсолютно нічого не очікувала і отримала максимум. Мені це дуже і дуже сподобалось. Чим менше очікування, тим менше розчаровування. От просто, ну, щоб не розчаровуватись, не потрібно зачаровуватися, як я завжди кажу. От за червень я прочитала 3 книги, і за липень якраз таки 3, але я думаю, що ще буде четверта, це сталося влітку. От книга доволі таки легко йде, я думаю, що я її прочитаю за декілька днів. Точніше, дочитаю, адже зараз я вже третину подолала. От, і в принципі, в такому темпі мені зараз комфортно, але якщо зважати на попередній місяць, рік, точніше, зараз переходимо ми до липня. За червень в мене прочитано 9 книг в попередньому році, і от за липень в мене прочитано 8 книг. Якщо брати сумарно за липень, на кінець липня в мене було прочитано 56 книг в 2023 році. Якщо брати цей рік, лише 38. Тобто на 20 книг я відстаю, при тому, що в мене, в принципі, ну, одна була ціль, так, на GoodReads я поставила, там, здається, 65 книг за рік, а тут 70, але я розумію, що, ну, 70 я виконаю, можливо, можливо, ні, байдуже. От, але 100 я не подолаю, це точно. У мене не було жодного року, де в мене було 100 книг, і, в принципі, мені комфортно в такому темпі, знову ж таки, для мене важливіша якість мого прочитання. Ну і, звісно ж, дозвілля.
В принципі, з цим блокнотиком ми закінчили. Тут також покажу вам три книги, які мені найбільше сподобались, але все ж таки розчаруванням найбільшим. Не хотілося б говорити про ті книги, які мені не сподобались, але якщо ось так приглядати, то дійсно розчаруванням був той факт, що я прочитала «Маленького друга», я його ледь дочитала, і вона мені абсолютно не сподобалась. Звісно, це на кожний смак, на різні смаки можна говорити, так, адже ну, кожному своє. Але просто для мене це було розчарування, адже, певне, це просто не моя книга, от і все. Щиголь мені сподобався, адже там було більше такої містичної, мистецької точки, таких от кульмінацій. Мені це більше сподобалось, аніж трагізм хлопчика, який загинув, і дитини, яка кинута на призволяще. От просто, якщо ви не знаєте, про що мова, то читайте, <laughs> читайте її, тоді зможете порівняти, я просто не хочу ніяк спойлерити. Також мені, в принципі, сподобалось «Шість багряних журавлів», приємна книжка, «Уроки хімії», так, цікава, але щоб я поставила п'ятірку, але ну, зараз сказати, що це щось над, ні, я не можу, адже мені важко читати книги, де є втрата одного з партнерів, і де другий партнер це переживає. Дуже це важко читати, от, і, відповідно, я можу знизити за це оцінку просто через те, що мені це важко йде. От, також, що з такого мене розчарувало, саме розчарувало, це, певне, ще «Вітер знає моє ім'я» Ісабель Альєнде, адже я очікувала над від цієї книги, або хоча б те, що вона мені сподобається на рівні з Віолеттою. Не сталося. Ну, окей, нехай це буде так, нічого страшного. І, в принципі, все. За цей рік таких півроку, таких аж над розчарувань не було, адже я в більшості закидала книги, якщо вони мені не заходили. Тобто, якщо я читаю 100 сторінок, 60 сторінок, книга мені не йде, я не буду її мучити, відповідно, в мене так багато розчарувань. От, але от Плужника «Недугу» я так і не дочитала, і я собі так і написала, що не дочитала, і це <laughs> нормально. От. Просто ну, для мене важливо розуміти, що я читаю в задоволення, і що канал – це в задоволення, це моя віддушина. От, і якось силувати себе я точно не хочу. Давайте зараз поговоримо з вами про три книги, які я хочу особливо тут відмітити. Ті книги, які мене найбільше вразили, і, певне, вони війдуть до топу за рік. Надіюсь, що я до того часу начитаю більше. От, але поки що так, три книги, і поки що це доволі таки різна література, усі різні книги, і хочу відмітити тут «Половину жовтого сонця». Якщо ви на моєму каналі довго, то ви знаєте, що в одному з відео в мене була певна рубрика, де я підбираю книги, які ви мені радите, щоб я про них розповіла. Це «Чекаємо українською», тобто ті книги, які видані іншими мовами, але українською їх ще немає або немає додаткових тиражів, і знайти ці книги важко. Про Чімаманду Нгозі Адічі я розповідала однією з перших, просто через те, що дуже хотіла познайомитися з цією авторкою, і Нарешті, як тільки я отримала цю книгу, мені її подарувала Даша на день народження, одразу я її сіла читати. Я читала її в температуру, мені тоді було дуже погано, але я її таки подолала. Тут білий папір, тут 600 сторінок, важка тема, вона навіть хрумтить, якщо ви чуєте. Тут про африканську сім'ю, тут навіть ціла сага, декілька поколінь і декілька сюжетних ліній. Щоб ви розуміли, наскільки мені сподобалось, наскільки це мене потрясло, що як тільки виходить Американа, наступна книга, яка, здається, ніяк не пов'язана з цією книжкою, Чимаманда Нгозі Адічі, відразу я купую. Тобто книголав, от як тільки він анонсує, одразу я там пишу Даші, що вона мені допомогла з замовленням без черги, або я просто одразу біжу і сама замовляю, адже дуже хочеться мені продовжувати знайомство з цією авторкою. Вона пише на важливі теми. Певна, в неї є така цікава манера написання, адже важко влитися, як тільки ви розпочинаєте читати цю книгу. Не знаю, чи буде так з Американою, але як тільки ви читаєте, вам важко підлаштуватися під стиль авторки. І тут, до речі, зважте на те, що тут мало діалогів. Особливо перша частина книги, перша четвертина книги, вона вся просто в абзацах. Через це важко переступити, адже тут мало того, що манера написання така, тема важка, і щось таке тут важкувато вона йде спочатку, але далі все розкачується і такий, як потрібно, сюжет, але він дуже-дуже важкий. Тут також є декілька ілюстрацій, вони повністю передають усю біль книги. Просто погляньте, видана книжка добра, але мені здається, що ось все ж таки в неї не дуже надійний корінець, адже ви чуєте, як вона похрустує, так, вона хоч відкривається добре, але все ж таки мені здається, що з ним надалі може щось статись. Надіюсь, що все буде добре. До речі, таку книгу ми з книголавом надіслали бібліотеці у місті Хмельницькому, моєму місті, от бібліотека, що є поруч, і це дуже велика дяка, адже книга дорогувата, але з нею можуть тепер познайомитись хмельничани безкоштовно. Якщо ви боялись, будь ласка, спробуйте хоча б прочитати ознайомлюючий фрагмент. Це одна з найпотужніших книг, які я читала взагалі, не лише за цей рік, але за своє життя. І навіть незважаючи на те, що пройшло вже декілька місяців, вже майже півроку пройшло, як я її прочитала, все ж таки я за неї згадую. Адже тут страшні речі описуються, але вони важливі для розуміння того, що історія циклічна і що ті жахи, які відбуваються в нашому житті, вони є і десь поза нашими кордонами. Також жахи певні є і в цій книзі, і я навіть не знаю, чи розповідати вам зараз детальніше, чи в прочитаному.
Яке я планую далі зняти. «Жінка в мені» Брітні Спірс. У мене зараз, чесно кажучи, пішли мурахи по руках, просто від того, що я згадала, що тут відбувається. Для мене взагалі Брітні Спірс є однією з тих жінок, яку я поважала до того, як почала читати цю книгу. Я любила інколи прослуховувати її пісні, як, знаєте, коли в мені прокидалася якась така жіночна сущність, жіночність просто. От, вона для мене важлива, адже я виросла на її піснях. От, і зараз, переглядаючи її кліпи, прослуховуючи її пісні, після того, як ти прочитав цю книжку, ти просто зовсім по-іншому сприймаєш її творчість. Ти по-іншому дивишся взагалі на Голлівуд, на всіх знаменитостей, адже ти розумієш, що за всіма цими посмішками, жартами, цікавинками, смішинками стоїть просто нереально важке життя. Один факт вам розповім з цієї книги, просто щоб вас заохотити, але більше не буду нічого розповідати, це те, що батьки, точніше батько, настільки хотів отримати владу над своєю донькою, що запроторив її до психіатричної лікарні, де вона отримувала дуже багато препаратів і не може відійти від того досі. Тобто, якщо ви зайдете в Інстаграм Брітні Спірс, ви побачите, що вона відрізняється від тієї Брітні, яка була раніше, десь в різних інтерв'ю чи, можливо, в спогадах. Це дві абсолютно різні жінки. І просто коли ти це бачиш, коли ти бачиш цю різницю, що настільки зламали рідні люди, настільки сильну особистість, мороз іде по шкірі. Просто мороз іде по шкірі, і він іде, знаєте, такими великими мурахами, адже ти не розумієш, що це може зробити з тобою рідний батько. А мати, так як вона мовчала, відповідно, вона погоджувалася з цим усім, що відбувається. Нереальна книжка, просто. Вона хоче дорогувати, адже, наскільки я знаю, що були дорогі права, мені просто підказала Даша. Але все ж таки вона вартує вашої копійки і вона вартує того, що ви її прочитали. Вона читається супер легко, тут примітивна манера написання, тут нема нічого важкого, тут не буде ніякої жорстокості. Ви просто зрозумієте, яким буває життя, і що потрібно контролювати його самому, як тільки бачите якісь ось ці червоні прапорці. Як тільки ви бачите червоні прапорці, як зараз дуже популярно казати, а воно дійсно так працює, що одразу потрібно відрубати ось ці маніпуляції, цей аб'юз, І воно не завжди виходить, воно і в мене в житті так не виходить. Але просто потрібно його бачити, потрібно бачити ці проблеми, і отакі книжки, вони допомагають нам. Також я дуже хочу прочитати книжку «Я рада, що моя мама померла». Наскільки я знаю, там буде досить схожа ситуація, але в жорсткіших рамках, і там буде більше деталей. От, я знаю, що та книга є відкриттям для багатьох. Прочитаю її обов'язково в скорому часі і вам розповім, але поки що ось ця, вона мене не відпускає. Я прочитала її десь приблизно 1,5 місяці тому, і досі я слухаю пісні Брітні Спірс просто на повторі, одна за одною, найбільш які мені подобаються. І я розумію, що я не можу відлипнути від них, я не можу відпустити те, що відбувалося. Мені хочеться співпереживати Брітні, мені хочеться, знаєте, бути якось біля неї, хоча б так, десь на відстані морально, хоча б прочитавши її книгу, підтримавши цим її. А так, як вона мене підтримувала в дитинстві, чи так, як вона мене підтримувала своїми піснями от зараз. От для мене важливе таке співпереживання, адже я відчуваю, що я живу. І от наступна книга, вона супер легка, здавалося би, ніби. Я вже неодноразово розповідала про пляжне чтиво. Я навіть написала відгук в інстаграмі, що роблю доволі таки рідко. А мене ця історія вразила тим, що вона не така, як здається на перший погляд. Я, щоб ви розуміли, купила її якось в Києві, почала читати, зрозуміла, що це щось не моє точно. Але пізніше якось я це переосмислила, купила її знову, адже той примірник продала, купила її знову і просто почала читати. І я її проковтнула за 3 дні, при тому, що в мене був сильний нечитун. У мене був просто глобальний нечитун, я не знала, що мені, я не могла завершувати книги. Тобто я їх розпочинала, але завершити мені було важко. У мене тут безліч поміток. Мені подобається, що тут описується проблематика батьків і дітей. Мені подобається, що тут в такій ніби гумористичній манері описується весь трагізм доль. У нас тут головна героїня приїжджає до містечка, наскільки я пам'ятаю, в мене завжди вилітає просто, як тільки десь місяць пройшов після прочитання, все вивалюється з голови. Ви ж знаєте мою проблему з пам'яттю, але все ж таки тут я це пам'ятаю. Жінка приїжджає до такого невеликого містечка, і по сусідству у неї є чоловік, її конкурент, з яким вона знайома, і от вони вирішують написати книгу в жанрі якраз таки свого сусіда. Що це перетворюється, читати цікаво. Звісно ж, тут не без любовної лінії, і мене дратує те, що говорять, що це ромком, якийсь такий легкий ромком. Так, це ромком, але я не хочу, щоб ви сприймали ці книги як просто якесь легке чтиво. Адже я плакала в кінці цієї книги. І я знаю, що Усі книги Емілі Генрі, вони викликають певний трепет і сльози. Просто через те, що не автор видавлює їх, а через те, що тут настільки життєво все, і що тут наскільки авторка вміє передати усі почуття і той трагізм, але з приємним фіналом. Тобто це не фінал Ремарка, так? Але все ж таки тут є гумор, десь щось є таке миле. Мені ця книга дуже сподобалась, вона мені відгукнулась, адже тут не просто тупий якийсь ромкомчик на один раз, я з задоволенням би стерла пам'ять і прочитала цю книгу ще раз. Я просто декілька разів вже проходилась по відмітках і перечитувала. Я взагалі не робила помітки в цій книзі, але як тільки я її завершила, наскільки вона мене вразила, що я почала пробігати очима по сюжету і робити ці відмітки, тому що мені було важливо зачепити певні моменти, які мені подобаються. І от зараз я залюбки б сіла і прочитала всі ці помітки. Просто через те, що я хочу повернутися до цієї історії. Це одна з тих книг, яка залишиться в мене на поличках. Вона мене зачепила. От, можливо, через це, через те, що вона потрапила в потрібне місце саме в той час, вона була мені потрібна тоді. І я розумію, що такі книги, вони мені потрібні взагалі зараз, адже це така певна підтримка, це таке певне похлопування по плечу і просто підтримка а-ля «ти не сам». І що в багатьох є такі проблеми, і з цього можна вийти. Класна книжка, я не знаю, що ще з неї казати. От якщо ви її читали, то, будь ласка, дайте знати в коментарях, чи сподобалась вам вона, чи ні. Якщо ні, чим. Просто мені цікаво, чим ця книга може не сподобатися. Але я залюбки прочитаю ваші коментарі і зрозумію їх, адже усім подобається різне. Також дуже дивна ситуація в мене... О, дивіться, якраз говорила так за цю книгу, і вона ось тут. Також дивна ситуація в мене зараз складається з Алі Гейзелвуд, адже мені також, в принципі, імпонує її стиль написання, мені імпонує, як вона розповідає історії. І гіпотеза кохання була просто відкриттям для мене, адже я нічого не очікувала і отримала максимум. Також доволі таки легкий ромком, але при цьому з життєстверними такими проблемами, які зустрічаються у багатьох жінок та й чоловіків також. І от якось в мене дивно складається з коханням мозку, адже я її розпочинала декілька разів і все не можу ніяк завершити. От я зупинилась на 53-й сторінці і все. До речі, я з цією книгою та з Барні, з моєю лайкою, потрапила під такий лівень, що в мене Під таку зливу, що в мене, коротше, я не знаю, звідки з'явились ось такі червоні мазки фарби. Це доволі, ну, прикольно виглядає, мені подобається. Книга вся була просто мокра, от, але при цьому вона не розлізлась, вона абсолютно така, як завжди, я її висушила, все ок. Ну і, звісно ж, я купила ще наступну книгу. Будемо дивитися по настрою, як воно все буде. Мені, в принципі, хочеться читати щось таке легке, але розбавляти це такою важкою літературою, як, припустимо, «Ми не малюємо смерть», чи Ремарк, чи щось таке воєнне, чи щось таке мемуарне, важке. Адже для мене важливо відчувати різний спектр емоцій. От, і, в принципі, ці півроку були націлені на те, щоб розуміти, що я хочу читати в моменті. Тобто, якщо я хотіла, я закидала книги. Якщо я хотіла читати щось інше, я це брала одразу. Якщо я хотіла купити собі якусь книгу, будь ласка. І поки що я хотіла зняти відео з бажанками, але я розумію, що я усі свої бажанки купую одразу. Зараз, звісно, я вже застопорилася, я собі сказала, що я купую лише дозовано, тобто без фанатизму. І в мене залишилася лише єдина бажанка, така, що прям вау, я її хочу дуже сильно, але поки що я не можу її собі дозволити. Це Антонія Баєт та її дитяча книга, книга для дітей. Чому я не можу її дозволити? Тому що це видавництво Темпора, доволі таки там звичайний папір, і мені не надто подобається обкладинка. От, адже для такої авторки, мені здається, все мало бути би помпезніше, але я розумію, що, можливо, тоді і книга була б ще дорожча, вона і так коштує в книгарнях приблизно 550-600 гривень. Там об'єм майже 1000 сторінок. І я могла би її купити, адже це 550 гривень, так? Ну, тобто Брітні Спірс коштує так само, а там Антонія Баєт. Але щось мене тримає. Напевно, я пізніше її собі куплю, коли мені захочеться себе побалувати, порадувати, адже є певні книги, які я собі купую тоді, коли мені хочеться якось відволіктися від важких днів, я просто йду в книгарню і їх купую. Це, можливо, шопоголізм, це, можливо, неправильно, але поки що для мене це працює. Не завжди, але все ж таки мозок такий, ага, все ніби в нас окей, тому що ми купили книгу, це те, що нам подобається. От, і в принципі, Чимаманда Нгозі Адічі також коштує 600 гривень, але там видно, за що я плачу. От тут ж з середнім папером і з середньою обкладинкою я щось жлоблю. Не знаю чому, і я знаю, що я її куплю. Можливо, куплю на OLX десь дешевше. Хоча я її зараз на OLX не бачу, при тому, що вона вже декілька місяців в книгарнях є на поличках. Подивимося, коротше, як буде.
Можливо, якось часом я з цим розберусь. Ну, читати я її зараз точно не буду, хоч мені її хочеться. З приводу відео, до речі, я випустила 34 ролики, що, в принципі, непогано. Я могла б більше, звісно, але я себе не силую. В принципі, по контенту все буде так, без змін. Як тільки мені захочеться, одразу я буду знімати відео. В мене вже є декілька відео на монтаж, я просто ніяк не можу сісти за нього. От, в принципі, і все. Я надіюсь, що вам сподобалось це відео. Пишіть про свої підсумки півріччя. Чи були ви активними, чи ви були пасивними, чи ви просто прислухались до себе. Ставте пальчик вверх, якщо вам сподобалось це відео, мені буде надзвичайно приємно. Також натискайте на дзвіночок та на кнопочку підписатись. З вами була Катя Ельф. Я бажаю вам лише всього найкращого. Бережіть себе, рідних і Україну. Бувайте!